Ба чом ото Ґреґорій Жаткович сидить на дзвоні? Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на конець Первої світової войны, політичні представителі дванадцятьох народів Центральної Європы учинили ворошню орґанізацію. Были там і чехословакы, і полякы, і українці, а Ґреґорій Жаткович представляв окремый карпаторусинськый народ, котрый в тот час называв ся угро-руськым. Жаткович і колеґове пудписали свою декларацію свободы і братства у залі Америцької независимости і символічно зазвонили у репліку леґендарного америцького Дзвона Свободы. другого децембра тисяча дев'ятсот двадцятого року Жаткович, уже гикой губернатор Подкарпатської Руси, торжественно передав Дзвін Свободы властям Ужгорода. На кінци праздника дзвін помістили на території бывшого жупаната. Айбо вже по декількох роках він зажив і гірші часы. За перипетіями місної політикы русины забыли за символ своєї свободы і тисяча дев'ятсот двадцять восьмого рока його забрали на Празькый замок. Кой ся зачала Друга світова война, дзвін спрятали гет од віч ґестапо. А вже по войні передали го Празькій церкви Святого Антонія. Там дзвін служить і дотепер, а спознати го можете за надписом, зробленым ще в Америці. Най свобода буде проголошена через цілый світ усім жителям його.